Ви тільки погляньте, який красень край дороги виріс. Ну це взагалі. Дивіться. 24 вересня 2025 року. Зарічне. Там дорога, ось о, з'їзд в ліс і край дороги, дивіться, який. Це що, означає, що вже будемо з грибами чи що? Ідеально чистий. Подивіться, який. Дивіться, я його почистив. Ідеальний гриб. Всім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні у нас 24 вересня 2025 року. Я в нашому зарічненському лісі. Я не планував ніякі не гриби, нічого з собою не брав. Є там у рюкзаку у мене пару пакетів. Так просто поїхав перевірити там одне місце, глянути. Та й так. І вже їхав додому і випадково. Край дороги, погляньте якого. Це вже, я думаю, буде знак, що будемо з грибами. Такий гарний гриб, запашний, свіжий. А головне, що вже осінній, справжній, чистий, все, ну, як має бути.